Як працює газовий обігрівач, котрий накручується на газовий балон? Дивіться, е, накрутили ми на газовий балон, е, де треба, підклали додатково прокладку, да? Бо різні крани і буває, що треба додатково класти прокладочку. Редуктор у нас є, обігрівач на один і п'ять кіловата. Так, використовуємо або запальничку, або спічки, або що є у нас. Я використовую такий газовий, газову горілочку. Раз. Однією рукою не дуже зручно. Відкриваємо кран подачі, можна так буквально на трошки. І підносимо наш, нашу запальничку. Все. Газ у нас вже поступає на нашу кераміку. Зараз він буде такого синього кольору, бачите, але при нагріві буде змінюватись на повністю червоний. Там буквально хвилина, можливо менше, і керамічні панелі будуть повністю червоні, і буде в нас таке тепло. Ну, вже зараз дійсно рукою вже не потримаєш. Тепло є. Тому ми отримали дані газові обігрівачі. Кого буде цікавити, вони у нас є в наявності. Можна буде замовити. Моделька на півтора кіловата з редуктором, з ключиком. Тому звертайтесь, є в наявності.